Можна хоч сотню постів написати про свої успішні досягнення і реформи, але цифри завжди покажуть реальність. От. І щорічний рейтинг оцінювання якості освіти в Полтавській області показав, що освіта в нашій громаді на дуже низькому рівні. Жодна із шкіл не увійшла навіть в топ п'ятдесят по області. От лише одна сільська школа зайняла сімдесят, сімдесят друге місце, а решта там сто п'ятдесят, сто шістдесят. От, е, Пирятинський ліцей номер шість взагалі двісті друге місце, а Теплівська школа, е, передостаннє, здає, передпередостаннє місце зайняла двісті шістдесят дев'яте, здається. От. І знаєте, і <laughs> слова міського голови про те, що <laughs> двісті мільйонів, які він хоче витратити на утеплення ліцею, допоможуть підвищити якість освіти, ну, як на мене, це взагалі якийсь ідіотизм. Як утеплення школи зможе допомогти підняти освіту? Ну, вже б якщо і витрачати ці кошти, то можливо б за них краще зробити бомбосховище, якого в ліцеї немає. Але, мабуть, це нікому не треба.